До себе ніжно. Вступ. Вісім років тому моє життя кардинально змінилось. Протягом місяця я подала на розлучення, повернулась жити до мами і змінила роботу. Перша зміна боліла, друга допікала соромом, а третя стала серйозним викликом. У моєму маленькому затишному болітці почалися змагання з веслування. Мені пощастило. Обійшовши немислиму кількість претендентів, я долучилась до редакції, яка мала з нуля розробити проект для жінок. Подальші два з половиною роки я працювала в іпостасі Керрі Бредшоу. Писала молодецькі тексти про стосунки, сповнені іронії, стьобу, впевненості в тому, що я знаю про чоловіків геть усе. Зустрівши трохи згодом майбутнього чоловіка, я зрозуміла, що не знаю про них анічогісінько. Я куражилась марно. Бо втім, що стосується живих людей, певності не буває. Кожен рік, який ми збуваємо з ними пліч-опліч, змінює картину світу. Те, що перше здавалось нормою, перестає нею бути. А те, що вважали за диво, перетворюється на звичку. Висновки й уроки минулого вже не є музейною цінністю, експонатами зали бойової слави. Колись вони були помічними і захищали від болю. Нині заважають руху вперед. По трьох роках опісля розлучення, навіть одного й того самого дня, я одружилась вдруге. І ще трохи згодом ми з чоловіком придбали будинок із чудовим садом і переїхали з великого міста до передмістя, щоб слухати, як падають яблука і росте трава. Ми стали батьками. Я продовжувала писати про кохання і стосунки, але дедалі частіше ловила себе на думці, що тема розповзається в моїх руках нитками, розсипається ґудзиками, розтрушується на підлогу піщинками і просить дати їй спокій. Я зрозуміла, що надалі не хочу писати про кохання. У тому сенсі, що інші турботи здавалися значущішими, поставали гостріше, потребували більше уваги й зусиль. А кохання? Ну що кохання? А раптом що зміниться, я скажу. Я стомилась перейматися коханням, розбирати стосунки як помилки в диктанті. Сім'я і дім дійсно пишуться через «хочу», чи їх перевіряють словом «треба». Думати на перспективу, міркувати над деякими питаннями, відповіді на які не чіткі, але вже заздалегідь не подобаються. Я збагнула. Єдина людина, яка ніколи мене не залишить і перед якою мені не потрібно танцювати з бубном, я сама. Мені нічого сумніватись у своїх бажаннях або доводити собі реальність свого болю. Для мене все саме так, як я відчуваю. Я можу собі вірити. Я можу опертися на себе. Ніхто й ніколи не любитиме нас так, як ми хочемо, любитимуть, як вміють. Проте залежність від інших людей, їхнього мінливого настрою не робить нас щасливими, вона робить зручними.
Ми так звикаємо пристосовуватися, амортизувати собою, заспокоювати внутрішнє дратування і переробляти невдоволення на мовчання, що вибух неминучий. Момент, коли полетять клаптики по закутках – лише питання часу. Думати за інших, відчувати за інших, передбачати їхні реакції неймовірно стомливо. І безглуздо проживати чуже життя замість робити щось прекрасне зі своїм. У світі, де ваша радість залежить від того, як точно ви збігаєтесь з уявленням про вас у чиїсь голові, нудно і холодно. Це нормально завершувати стосунки і справи, які більше нічого не дають, яким більше нічого не можете дати ви. Не тому, що з іншими людьми або в іншому місці буде яскравіше і цікавіше, а тому, що саме тут яскравіше і цікавіше вже, напевно, не буде. Нормально відчувати, як дамокловим мечем нависає питання: що ти зробив для хіп-хопу у свої роки? Нормально розбиратись, чий голос запитує про це, яке право він має на це, і як ведеться з хіп-хопом йому самому. У світі, в якому я собі тішуся, я вже не чекаю, що хтось про мене подбає, а дотягуюсь до радості сама. Беру себе за руку і веду туди, де можу відчувати, що хочу. Надійність своїх людей, смак гарячих хінкалі або стан легкості в голові після стрижки. У світі, в якому я собі тішуся, я кажу собі: це я зроблю згодом, це через кілька місяців після згодом. А ось це я зроблю ніколи. Тому що для певних речей ніколи дуже слушний час. Так, іноді здається, що ти так звикла бути солдатом Джейн, що розмови про якісь там ніжності до себе здаються порожніми вигадками, казкою на ніч, яку тобі розповісти нікому, та й немає часу слухати. Одначе я все одно наважуся розпочати цю розмову, тому що за роки існування блогу отримувала безліч листів, у яких йшлося про життя на межі можливостей з історіями про три години сну на добу, роботою до виснаження і турботою про інших на розрив аорти. Жодна з них не закінчилася добре. Недарма мережею бродить картинка. Не буває завдань, які неможливо виконати. Бувають серцеві напади у тридцять. Нехай той час, який ви збудете з цією книгою, стане для вас можливістю посидіти поряд з собою, побути своєю, вислухати себе і з'ясувати, як із вами можна обходитись і як не можна, що ви можете терпіти, а що ні, що вас тішить, надихає, дивує, захоплює, а що дратує. Вислухати себе, нікому не дозволяючи перебивати або знецінювати почуте. Ніжність до себе – це не результат вольового рішення або обіцянки, яку дали собі раз і назавжди. Це завжди шлях, не до якоїсь визначеної на мапі точки і уже точно не до ліпшої версії себе, а туди, де ви відмовляєтесь виконувати роль наглядача, критика і судді та обираєте вірити у свою нормальність. Це готовність доброзичливою цікавістю дослідити свої «не можу», «не хочу», «не буду» і плисти не за течією і не проти неї, а туди, куди вам потрібно. Ви не нескінченні, ви справді не нескінченні. Я розповім про ніжність до себе все, що знаю, і ви самі вирішите, заради яких слів вам потрапила до рук ця книга. Про що я говоритиму? Про право кожної з нас відчувати будь-що і не соромитись цього. Про визначення пріоритетів і про те, що робити з чужими спробами вчити нас жити. Про дорослість, яка варта того, щоб її не боятися, і про гроші та установки, які заважають нам без паніки означувати ціну за свою роботу і без докорів сумління витрачати зароблене на себе. Про те, як святкувати життя, маючи те, що маємо, і не вірити у свою недостатність, неправильність і необхідність негайно полагодити себе. Ми студіюватимемо тему ніжності до тіла, як припинити воювати за нього і з ним, та з повагою визнати свою історію. Ми зважимо на намацувальне навколо нас. Неможливо переоцінити, як простір, співзвучний нам, є ресурсом підтримки і допомоги. І, безумовно, ми чимало говоритимемо, як із принципу ніжності до себе взаємодіяти зі світом, утверджуватись у своєму праві мислити інакше. Не бавитися ні з ким в угадайку і додумайку за мене, просити потрібне, захищати важливе, казати «ні», зближуватись і віддалятися без шкоди одне одному. І завжди пам'ятати про контекст. Я розповім вам про вагомість своєї зграї і про людей, добрих люстерок. Поділюся принципами порядкування в інформаційному хаосі, в основі яких плекання серцевих мозолів і воістину чудодійний ефект функцій перевести в німий режим і скасувати підписку на оновлення. А наприкінці книги на вас чекає марафон ніжності до себе. тридцять один день завдань і практик, які допоможуть ліпше пізнати себе, розставити крапки над «я» і подивитися, що вийде. Витати в емпіреях і розтікатися мислею по древу я не вмію, тож розповідатиму тільки про те, що я спробувала і пережила сама. Безумовно, мій досвід не показовий і не варто розглядати його як інструкцію до дії. Дослухайтеся до себе, помічайте, де написане відгукується вам утіхою. Пізнавання, о, і в мене так само. Одначе дошукуйтеся своєї правди самі. Повірте, ви її не прогавите. Всередині почне пищати парктронік. Що ближче до правди, то частіший і голосніший писк.
Ідеї схожі на насіння. Якщо відчуваєте, що прочитане відлунює сверблячкою і поколюванням, значить, зерно впало на підготовлений ґрунт і скоро проб'ється, дасть паросток. Якщо вам сподобається те, що виросте, відсвяткуйте і обійміть себе. А якщо те, що виросло, не сподобається, не приймайте цього на свій карб. Пам'ятайте, навіть якщо досвід не вдався, це ще не свідчить про його марноту. Я написала цю книгу, щоб її можна було розгорнути на будь-якій сторінці і відчути, як плечі розслабляються, дихати стає легше, у голові прояснюється. І як теплою хвилею тілом розливається ніжність до себе.